І духові Твоєму. Прокімен глас восьмий. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселеної слова їх.
По всій землі розійшлося віщування, і в кінці вселеної слова їх.
Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь.
По всій землі розійшлося віщування, і в кінці вселеної слова їх.
По всій землі розійшлося віщування їх.
І в кінці вселеної слова їх.
До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос учора й сьогодні, і навіки той же. Ученнями різними і чужими не захоплюйтесь, бо добре благодаттю зміцнювати серця, а не їжею, від якої не одержали користі ті, що займалися нею. Ми маємо жертовник, від якого не маємо права споживати ті, що служать скинії, тому що тіла тварин, кров яких для очищення гріха вносить первосвященик у святилище, спалюється поза табором. Той Ісус, що освятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Отже, ми йдемо до нього за табір, несучи його на руки, бо не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, будемо через нього безустанно просити Богу жертву хвали, тобто плід Уст, що прославляють ім'я Його. Не забувайте також добродійності і спілкування, бо такі жертви благоугодні Богові.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Сповідують небеса чудеса Твої, Господи, і істину Твою у церкві святих. Бог прославляється в раді святих, великий і страшний є над усіма, що оточують Його.
Благослови, владико, благовістителя, святого апостола Євангелиста Матфея.
Бога молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Матфея, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою, на сповнення Євангелія полюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо убожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: ви світло світу, не може сховатись місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить Всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.